Як протидіяти телефонним шахраям та тим, хто ошукує в мережі інтернет, говорили на прес-конференції із Олександром Кравченком, начальником сектору боротьби з кіберзлочинністю УМВС Полтавщини. З початку року викрито 180 подібних правопорушень, 170 фактів заволодіння грошима здійснювалися на території інших областей.
Почастішали випадки телефонних шахрайств, коли повідомляють про те, що близькі родичі попали в небезпеку і для їх, як сказати, визволення, да, необхідно перерахувати кошти.
Визволення.
Від імені правоохоронців, від імені потерпілих телефонують, але це знову-таки, наголошую, шахрайство.
Що ж до грошових переказів, спеціалісти рекомендують бути уважними під час використання банкоматів. Шахраї мають прилади, які можуть зчитувати ваш пін-код та швидко перераховувати всі кошти на власний рахунок. Крім того, нікому не розголошуйте пін-код своєї картки, не повідомляйте стороннім людям персональні дані, зберігайте номер телефону банку, який видав вам цей грошовий носій.
Для перевода денег в любой банковской установе, это что же система безопасности, предусмотрено предоставление потенциальному, допустим, плательщику только номера карты. Не нужно ничего там рассказывать дальше, свои данные персональные, год рождения, там еще что-то. Только номер карточки.
Правоохоронці радять звернути увагу і на сайти, які ви відвідуєте. В мережі можна знайти так звані фішинг-сторінки – ресурси, які повністю повторюють дизайн офіційних банківських сайтів, втім, мають вірусний контент.